1 травня на календарі. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я розпочинаю роботу в таксі сьогодні в четвер. 16:00, майже без 2 хвилин на годиннику. І я на вулиці Незалежності розпочинаю звідси. Обнулил километраж. Повключав фильтра. Болт он пилинькает. Как всегда, якусь хрень дает. І, в общем, чекаю на замовлення і розпочинаємо. Буквально хвилина пройшла, прийшло замовлення по болту. Я підняв ціну до 152, там, по-моєму, було то ли 102, то ли щось таке, то ли 112. На ЖД вокзал поїдемо, повеземо Тамілу. Подача буквально тут метрів 200. Ну що ж, розпочинаємо з болта. Привіз на вокзал, все добре. Тепер вже їду на наступне замовлення. По уклону прийшло з греческого якогось провулка, ну, в общем, з проспекта Лесі Українки, можна сказати. На вокзал знову. Кілометр 200 метрів за 100 гривень. Комфорт, там ще щось 1,12 коефіцієнт. В общем, їду за Анастасією. І от повернусь знову на вокзал. Все, відвіз Анастасію, вона вже чекала на зупинці, буквально 5 хвилин, і я вже знову виїжджаю з вокзала. Все добре. Соточка в кармані. Парканувся біля Славянки, тут он обклеєний стоїть поруч. Інтересно, хто ж перший уїде. Тільки виключив камеру, і тут замовлення по бізнесу. На Вернадського 6, ССС, прям ССС. Прям поруч. Десь там на перехресті стоїть мій пасажир Ярослав. Ну що ж, поїхали, зараз прозвонимо. Так що, звиняй, друже, я помчав. І з хлопчином пішов до общаг на Вернадського.
205 к оплаті 195, дав 200. Получилось 210 поїздочка. Ще з коефіцієнтом. Ну, він казав, що він підняв ціну, щоб скоріш приїхав. Мог би і не піднімати, я б і так швидко приїхав. Прийшло замовлення по бізнесу, подача 600 метрів з Мінори на Шевченка 10. Рейтинг пасажира 4,38. Сейчас повезем Ильюху з 4,38. 3064 поїздок. Що ж він таке робить там? Може, в нього воняє чи що? Сейчас подивимося. Так, прозвонив, спитав, де вас забирати біля Мінори. Так, каже. Перед шлагбаумом кажу, ну я тут і стою. Да, добре, вихожу. Пока все нормально. Ну що, відвіз пузатого Ілью. Так, в принципі, нічого такого екстраординарного. Ну, громко розмовляв по телефону, там сміявся щось. А так, в принципі, 4 звезды, я думаю, буде нормально. На пятерочку, конечно, не тянет, а 4 піде. Якщо б обычный пассажир був з рейтингом 5,0, то я б ему 5 и поставил бы. Но так как у него уже заниженный, то пришлось. Тю, блин, только что 200 было, уже 190. Ё-моё, что ж вы делаете, а? Скотиняки такие. Теперь принципиально не поїду. Раз ви занижаєте. Так, ну раз щось такі тарифи, то треба трошки повисити. Бізнесок. 15 замовлень. Та й по центру, наверное, надо поставить. 100 за 1, 14,50. Прийшло замовлення по бізнесу, по центру з Барикадної на Донцова і потім на Вернадського. Ну що ж, їдемо?
5 хвилин вже очікую на промежутки. Пу-пу-пу, да. Ну нічого, 4 гривні хвилина. Що там вже? Привіз Олександра. 15 хвилин його чекав. Там з небольшим. В общем, було 175. Накапало 243. 243, і проїхав я не 3,5, а 3 кілометра, бо трошки я там до Бобров, до трьох Бобров не доїжджав, біля репортера його забрав. Нормально, 3 кілометра, 243 гривні. Завершуємо поїздку і виїжджаємо з ЖК Небо. Прийшло замовлення по комфорту, 9 кілометрів за 263 гривні. З Ливарної 10 поїдемо через Телевізіонну на Богдана Хмельницького проспект. Цветочки сажають в горшочках. Повезем Наталью. Комфорт 1.23 коэффициент. Полетели.
Нарешті зробив це замовлення більше, ніж півгодини, десь 35 хвилин. Витратив на все про все. 265 разом з доплатою вийшло. Ну що ж, чекаємо наступне. Прийшло замовлення по стандарту на Пушкіна їхати. 118 гривень за 4,5 кілометра. Поїдемо поближче до центру. Бо тут на Тітова, Янгеля довго стояти навіщо? Поки в центрі ще час пік, треба їхати в центр. Привезли дівчину на Надію Алексієнко, 118, закриваємо. І що тут у нас? І що тут у нас? І нічого тут у нас. Одне замовлення в ефірі. Коефіцієнтів немає. Взяв замовлення по болту з автовокзала на Щепкіна 39 за 120 гривень. Спочатку вона приходила мені за 80 комфорт, а потім прийшло за 120. Ну, за 120 решив свожу, там менше 2 кілометрів. Пойдет. Блин, подумав на автовокзал, а то не автовокзал, а трошки не доезжая автовокзала, елки-палки. Придется развернуться біля Славянки. Да, це біля вот этого метрополітена, походу. Так, завершив поїздку. 125 гривень, там ще 40 секунд простоя накапало, 40 секунд посчитало 5 гривень в болті. Непогано. Все, вибираюсь з этого Щепкіна. Может поїхати на заправку, задуться, бо щось газу вже мало. Зараз подивимося, якщо нічого не прийде, то поїдемо на Павлова. На БРСМ.
Так, задувся я газиком до повного. Постояв тут біля автовокзалу. Нічого не приходить, поїду ближче до центру. А на зараз 4 години вже, 8:05, 4 години вже працюю. Каса без комісії 1060 гривень. Пробігу 42 кілометри. Такое. Такое. Прийшло замовлення по комфорту 115 гривень за 2 кілометра, подача 1,3. З промточкою спочатку на Реберню, а потім на Варус на Міріаду. Ну що ж, їдемо.
Зробив замовлення 122, там 2 хвилини простоя. І тепер я на Міріаді. Так, прийшло наступне замовлення по бізнесу. З Оперного повезем на Рівер Парк. Там вроде сьогодні казали, этот, виступав Вакарчук. І народ там уже розбредається. Так що їду, 1.07 ще коефіцієнт, 190 за 5,4 кілометра. Поїхали. Привіз Аріну. Завершую поїздку. 190, все добре. Прийшло наступне замовлення в центр на Донцова 2 по стандарту 1.08 коефіцієнт. 1.08 коефіцієнт, 113 за 3,5. Ну що ж, поїхали. Щось я так подозріваю, вез таксиста теж. Привіз його сюди на Донцова вниз. Він каже, просто у меня там кошелек в машине. Это. І машина Соната. Думаю, може, він драйвера робив. А тепер назад приїхав на таксі к машині. Хоча чому кошелек не взяв з собою? А може, і не таксист. То таке. В общем, виконав замовлення 113, 90 було налічкою, дав 100. Тобто усього 123 вийшло замовлення. Чекаємо наступне. Так, виконав замовлення, отвіз на вокзал, 182 перевів він на безнальний розрахунок, хер з ним. І ще 18 чаю прислав. Пойдет. Зараз їду до центру поближче, там треба вже додому ловити. І їхати додому. Взяв замовлення додому, прийшло за 270 гривень, 14 кілометрів, стандарт 1.11 коефіцієнт. Надо валить уже, бо шахеди на Дніпро летять, надо сваливать додому. Подача була там щось 2,2. Ну пофіг уже.
Лучше быть дома в цей момент. В общем, їду на Барикадную, потом Надія 21 Максима і на Моніторну 7. Відвіз на Парус за 270 і ще з Паруса на Камні відвіз за 90 по стандарту. Дала дівчина 100. Так що все нормально, даже з Паруса з заказиком уїхав. Так, ну все, сейчас на стоянку і підвожу підсумки сьогоднішнього четверга. Сразу скажу, не дуже сподобалось сьогодні. Ну, подивимося. Так, четверг, за сьогодні такі підсумки. 12 замовлень по Уклону. Середня вартість 28,4 за кілометр. І два замовлення по Болту. По Болту. Так, каса грязними 2330. Мінус комісія 451. Каса без комісії 1879. По пробігу 86 кілометрів. Віднімаємо 86 помножить. Ой, ё-моё. Помножить на 5 і 1. 1440 гривень. Це за по годинах за 6,5 годин. Якщо поділити на 6,5, 220 гривень за годину. Такое, не фонтан. Ну, що маємо, то маємо. Четверг. Такий от був четверг. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, всім відповім. Гарного вечора, тихої ночі. Всім пока.